триста вісімдесят три члена партії абсолютно нові. Раніше я говорив і зараз стверджую про те, що більша частина членів партії «Удар», які подали заяви і прийняті в Чернівецьку обласну організацію, це є люди, які до того не мали політичного досвіду і не були членами жодної з партій. З тисячі членів партії я не можу вам назвати цифру людей, які перебували раніше в інших політичних силах. Ну, і очевидно, і стовідсотково такі люди є. Але, ви знаєте, ми досить ретельно, досить уважно придивляємося до кожного члена партії, до кожної заяви, яку подають. Тому що дуже багато було таких питань, або дуже багато було інформації, які, яку ми, на жаль, отримували пізніше, а вже були прийняті якісь відповідні рішення. З приводу подальшої діяльності, то звісно річ, що так воно і буде. Ми не будемо приймати до себе тушок, у нас немає тушок, у нас немає політичних зрадників, у нас немає тих людей, які можуть дискредитувати нашу політичну силу, тому що ми політична сила, яка буде в подальшому брати участь у наступних виборах місцевих. І нам дуже бажано, щоб е, ті люди, які потраплять у списки і будуть висунуті на мажоритарні округи, абсолютно відповідали тим всім морально-етичним критеріям, які закладені у нас в рамках партії. Тому члени партії, це є робота по розбудові партії, члени партії будуть дорівнювати тому, що у нас буде знаходитися в наступних місцевих радах. З одного боку. З іншого боку, Петро Дмитрович, я думаю, після того відсотку і після того результату виборів, які показала партія «Удар», ні в кого немає сумніву, що ми можемо вигравати мажоритарні округи. І ми маємо кандидатів, які можуть вигравати ці мажоритарні округи, і ми не боїмося цих виборів. Єдине питання,
А чого ви їх не виставили, якщо ви таких маєте?
я вже сказав, що я не виставив, що ми не виставили.
Сознательно пояснити.
<laughs>
Е, ну, я вже ж надав, думаю, що